Добра білочка та різдвяні горішки. У маленьке містечко Добромиля зима знову запізнювалася. Уже був переддень Різдва, але сніг виднівся лише де-не-де. І так уже п'ятий рік поспіль. Старенькі люди казали, що недарма це все. Напевно, у містечку справді щось не так. Колись найгостинніше і найдобріше воно тепер дуже змінилося. Люди стали егоїстичними та замкнутими. Кожен сам за себе, сусіди заздрять один одному, а допомоги ні від кого не дочекаєшся. То й природа це відчуває. Діти у цьому містечку вже й позабували, як виглядає снігова баба, як грати у сніжки, але сподівалися, що нове Різдво подарує багато снігу. Найбільше вірила у диво Різдва Христового маленька дівчинка Настя, яка жила із батьками на краю містечка. Дім їхній був похиленим, старим, але завжди чистим та охайним. Його господарі заледве зводили кінці з кінцями, та понад усе любили один одного. Батько Натусі був добрим чоловіком, заробляв небагато, але чесно, викладав дітям у місцевій школі географію. Мама ж доглядала за домом та донькою, а вечорами бігала мити посуд у місцевій кав'ярні, щоб хоч якось добути гроші для родини. «Таточку, а чим ми прикрасимо нашу ялинку?» – запитала Настуся ввечері перед Різдвом. Всі однокласники сьогодні хизувалися фотографіями ялинкових прикрас, розповідали, скільки батьки їм цукерок придбали, а дідусі бабусі на свято усіляких подарунків передали. Донечко, ти ж знаєш, ми з мамою намагаємося придбати тобі усе найпотрібніше і найкраще. Тому обіцяю, що ялинка у нас також буде чудова. Ви з мамусею, як завжди, зробите чарівні прикраси із кольорового паперу. Ходімо, знайдемо його у коморі. Але ж папір – це не скляні кульки і не іграшки, подумала Настуся, проте нічого не відповіла, лише слухняно пішла за татком. Почула цю розмову білочка, яка жила у дуплі дерева, що росло поблизу Настусиних вікон. Білочка не раз бачила, як дівчинка малює у альбомі речі, які дуже хоче мати, але батьки не можуть їй купити. А тут ще одна несправедливість. Різдво, у чарівну силу якого мала так щиро вірить, може минути без красивої ялинки. Білочка подивилася на свої запаси жолудів та горішків і вирішила занести їх до комори, щоб Настуся із татом їх там знайшли і потім оздобили ялинку.
Так воно і сталося. Настуся із батьком зайшли у комору і, о диво, серед клаптиків кольорового паперу помітили жменьку лісових та волоських горіхів і трохи жолудів. Настуся щиро зраділа, бо відразу уявила, як розвішає їх на ялинці. А ще згадала про золоті й срібні фантики з тих небагатьох цукерок, якими вгощали її на свята батьки, і які вона завжди дбайливо зберігала. «Таточку, недарма мені сьогодні наснились цукерки на ялинці», – вигукнула дівчинка і поспішила у дім прикрашати зелену красуню. Білочка спершу втішилася, а тоді почула слова Настусі й згадала про іншу дівчинку, яка жила поряд у великому будинку. Звали її Оленка, і сьогодні їй привезли величезні пакунки з цукерками та іграшками, які передали батьки. Але Різдво вона святкуватиме сама самісінька. Оленчин батько дуже поважний чоловік, міський голова Добромилі. Він постійно затримується на роботі і повертається дуже пізно, коли дівчинка вже спить. Мама науковець частіше буває за кордоном, аніж вдома. Виховує Оленку дуже сувора няня, яка не відпускає її з дому ні на крок. У школу дівчинка також не ходить. Батьки знайшли їй найкращих учителів, які самі приходять до неї. Тому і друзів Оленка немає. Відтак кожного Різдва загадує одне єдине сокровенне бажання – знайти друга. От білочка пристрибала до її вікна, тихцем постукала і помчала далі. Дівчинка, побачивши її, вибігла на вулицю, кинулася наздоганяти рудохвосту і спинилася вже аж біля сусідського дому. Оленка ненароком зазирнула у вікно, а там дівчинка, її ровесниця, у дуже бідній поношеній сукенці прикрашає ялинку. Настуся, а то була саме вона, принесла все, що знайшла у коморі, до кімнати і розвішувала на тонких лопатих гілочках лісові горішки та жолуді, а великі горіхи загортала у блискучу фольгу, і вони тоді нагадували справжні цукерки. Батьки дівчинки не могли натішитись з винахідливості доньки і пообіцяли, що наступного року таки зароблять гроші на велику ялинку із справжніми цукерками. Як почула це Оленка за вікном, то відразу зрозуміла, що цього року на Різдво загадає зовсім інше бажання. Та щойно вона про це подумала, як злегка посковзнулася і вдарила ручкою по підвіконні. Всі, хто був у хатині, відразу ж її помітили і вибігли на вулицю. «Хто ти і як тебе звати?» – відчиняючи двері, гукнула Настуся. «Оленка», – тихо відповіла дівчинка. І цієї ж миті всі раптом завмерли. На містечко вперше за багато років падав густий лопатий сніг.
Батьки Настусі запросили маленьку сусідку у гості і напоїли гарячим чаєм, адже та стояла на снігу у самій лише сукні, а потім провели її додому. На порозі Оленку вже зустрічала няня, яка місця собі не знаходила, так хвилювалася за свою вихованку. Весь дім обшукала. На радощах навіть не насварила за непослух, як робила завжди, а просто вклала спати зі словами: «Завтра батько розповість тобі, чому так не можна робити». Оленка довго вовтузилася у ліжку і таки загадала нове бажання. Хочу, щоб у Настусі було таке Різдво, про яке вона мріє. Нехай у мене опиниться її ялинка, а в неї моя, зі справжніми цукерками. З тим і заснула. А вранці мешканці Добромилі побачили справжнє диво – снігову заметіль. Старі мудрі люди хитали головами, всміхалися і приказували, що у містечко нарешті повернулися добро й дива. І це справді було так. Привітавши батьків зі святом, Настуся розгорнула одну блискучу обгортку, просто так, щоб подивитися на горішка. А всередині була смачна шоколадна цукерка. Дівчинка по черзі розгортала обгортки. Всюди були справжні солодощі. Ох, і зраділа вона, заплескала у долоньки, пригостила батьків та, взявши найсмачніші цукерки, побігла до своєї нової подруги, сусідки Оленки. Оленка ж прокинулася на світанні і побачила, що на ялинці висять горішки та жолуді. Її радості не було меж. Різдвяне бажання таки здійснилося. А тут ще й Настуся прибігла до неї додому, її перша справжня подруга. Сіли вони біля вікна і довго дивилися, як кружляють у небі сніжинки. І раптом до них прибігла та сама білочка, яка привела Оленку вчора до Настусі. Дівчатка, не роздумуючи, вирішили віддати рудій красуні всі горішки та жолуді з Оленчиної ялинки. Так воно в житті й буває. Якщо ти робиш добро, то воно неодмінно до тебе повернеться, та ще й стократ помножене. Доброта білочки обернулася аж трьома різдвяними дивами. У містечку Добромиля вперше за багато років випав сніг. Настуся отримала на Різдво омріяну ялинку із цукерками, а Оленка знайшла справжню подругу. Адже чим більше у світі буде добра, тим частіше ставатимуться дива. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до Telegram-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!